Рекса, не мішай. Вітаю вас на каналі Рекс з Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Рекса, не мішай. Дивимося, буде цікаво. Що, балабашки, да, балабашки, ага. Сьогодні у нас така погодка, то хмарно, то сонечко. То сонечко, не поймеш, таке, може, дощ даже буде сьогодні. Да, собаки, балабаки? Ай, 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 балабачки, балабачки, ідіть вперед. Бігаєте тут. Мішаєте мені ходити. Да. Рекс, що ти не даєш мені проходу, Рекс, кругом? Фанічка, Фаньочок. Дай, Фанечка, подивитися, Рекс. Ай ти, Рекс, Фаню, Рекса. Не трогай фільм. Ей, фільмоскоп, Рекс. Фанечка, ай, Фанечка, хорош, Фанечка, бачите, вже який Фанечка вже бігає, вже одужав. Да, Мурчок? Мурчело. Каже, мене хвостом Фаня побив і пішов. Пишненький, а ти там що чекаєш? Пишний, ще рано кормиться. Рано, рано, рано. Попозже буде. Да, Фанечка? Балабаки. Ай, ай, хороші, хороші. Вітер такий, що вітер все несе, ось коробку принесло откуда, то треба зараз убрати буде цю коробочку. Туди ми і викинемо. Там потім заберемо. Да, Фаня? Рекс, а тобі вона надо, та коробка, ти туди пішов до неї. І всім надо, що я бросив. Ой, ой, які ви. Нюшка. Тут ось такі біліки і біленькі нарцисики. Да, Рекс? Біленькі нарцисики, такі як Фаня біленькі, да? Як Фаня біленькі нарцисики такі. Фанечка. Ай, Фанечка, красавчик, красавчик. Да. Ай, хорошенький, хорошенький. Прийшов. Самый главный кіт прийшов. Пишний, який називається. Пишний. Вредний кіт Пишний. Вітер такий сьогодні, хана. З ног збиває. Да, собака? Рексяка.
Жукенький. Так, пішов я дивно, поки погода не спортилася. Яму надо копать. З вами хорошо, а робить надо, да? Кирпичний Жука, що ти масаж не делаешь? Да, каже, я прийшов, потерся, а ти не хочеш. Іди потрись біля нього. Потрись, потрись. О, правильно, правильно. Випросив. Випросив, да? Випросив, випросив масажик. Ой, пишний, хитрий. А Жулька що, а що, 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 що? Жулька, Жулька. Так. Все. Передаю Ире. Сейчас Ира чуть-чуть поснимает, а я буду пока работать.
Тут пишнюній. І Жулька прийшла. Сережа продовжує копати ямку. І Фанюшка прийшов, наш манюній. А Рекса на посту. Роздивляється по сторонам, да, Рексулька? То мій хороший. Він хазяїн. Розквітла наша біла фіалочка, вже кущик увесь у квіточках. Тут тюльпанчики он пишненькі. А це ось такий буде яскраво рожевий. Це буде темний який-то, бо темненький. Розквітає наш бузочок. Красота. Скоро ось уже пуп'яночки розцвіте наш жасмин. Буде дуже гарно. От це у нас ось розквіт такий тюльпанчик красивий, рябенький, гарний.
У сусідів розквітла біла сирень. Ой, так пахне хорошо. Красота яка. Фанюшка травичку жує, да, Фанюшка? Жуй, жуй, може, тобі воно якраз там требується. Да? А маманька он сидить, наблюдає. Да, маманя? А Фаня з папою гуляє. О, і Жука прийшов. Вся дружна компанія. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Гульня, гульня. <laughs> Фаня, що ж ти папку ганяєш, ну? Фанюша. І Жука там он намірився теж, зараз буде гратися. А-та-та-та-та, а-та-та-та-та-та. Так, ну не щеміть мені Рексу. Що ви оце, негодяї такі? Фаня, що ж ти предатель так? Папку оце гризеш. Ай-яй-яй. З дядьою Жукою скооперувалися. Ну, він прийшов лизунця хазяїну,
Чого ти прийшов до мене? Ага, я ж на нього накричав, вже бігав на городі.
щоб не ругав, да. Він прийшов лизунця кинуть. <laughs> Да, Рексуля? Ой, та вони тут дружної компанії. І всі до Сереньки. <laughs> Ну, вони піддержують Сереню.
Рексюх.
Лизни, папу, лизни. Що ж він оце там уже заработався, що то? Каже, дай лизну. Дай лизну, каже. От ти, господі, ну. Каже, як намірився, не хотів, а тепер, каже, <laughs> не хочу я. <laughs> Все. Пишнюній наш сидить. Красавчик. Пишнюній, що ти там виглядаєш? Ага. Птичок немає. Ящерок ви вже <laughs> всіх возможних половили.
Сережа копає, а вони мішають тут біля нього, засранці. Усім скопом. Всі собачурки. Одна Жульєта, примірна дівчинка, сидить в сторонці. Да, Жулечка? Моя хороша. Ну, каже, я ж дівчинка. Каже, я примірна. А вони пацанва, каже, хай дуркують. А коти он біля Сережі тут обоє. І Пишний, і Мурчок он там лежить. Всі тут піддержують Сереньку. Да, Сереня? <laughs> Особливо Пишний.
Пишняра. Пишний.
<laughs>
Жулик.
А Жулік, да, Жулік то підлиза папина.
Ай, Жулик, Жулик. Жулик, привет, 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 Жулик, привет. А де мій Рексик?
А де Рексуня?
Де Рекс? Рексюня!
А ну з городу бігом! Ау! Засранці! Іностранці.
Рекс, іди сюди, Рекс. Рекса!
Рексуня, йди сюди, йди.
Рекс, іди сюди, іди, іди. Рекс.
Та зажали його.
Де Рекс?
Зажали хлопця.
Рексик!
Рексунька, йди сюди, йди. Іди до папи, папа гукає.
Рекс. Рекс. Ай, Рексик, іди сюди, іди сюди, іди, іди сюди, іди. Лю, іди сюди, іди. Іди сюди, не бойся. Не бойся, не бойся.
<laughs>
Видишь? Не.
Та вже, каже, високувато, каже, пригать, уже не допригну. Да, Рексик? Каже, папа, випускай мене на волю. Та, каже, високо, підсаджуй, каже.
Що? Так.
Що, на що ти, каже, мене туди впхав? Каже, раніше я підскакував, а тепер вже високо.
Все, на сегодня хватит. Чуть-чуть, чуть-чуть выкопав. Что дождь начинается, сейчас надо піти погулять із цими. Що? Підемо гулять, да, підемо, підемо, підемо. Ой. Що ви біля мене всі крутитесь? Да, жукако, да. Ага. Фух, де ну ще? Штика два де не надо пройтися.
Ну що, підемо погуляємо, да? Підемо погуляємо, а потім покормимося. Идем, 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 идем гулять, идем, идем, идем гулять, идем, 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 идем. Идем, идем, ой, ой, короче, ай, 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 гульки, гульки, да. Сейчас идем, сейчас идем. Идем, идем. Так. Ой. Вперед, вперед. Вперед, вперед. Усі, усі побіг. І Фаня. Фаня не хоче бігти, да? Каже, Фаня, я не хочу, хай біг. Да, гав-гав, гав-гав. Да. Мурчик. Пішли, Мурчела, з нами. Пішли, пішли. Погуляємо, Фаня погавкає. Ось такі квіти гарні. Вже у сусідів, бачите, біля забора красиві такі. Пишні. Гарні квіти, да? Пишний. Ай, пишний. Пішли, пішли, Фанечка, йдемо, йдемо, ждеш мене, молодець. Да, гав-гав. Рекса прибіг, десь нарисувався. Фанюшка. Ой, Рекс. Бігає, як це саме. Кругом. Що там, Рекс? На мене чого? Чого тут? Що там таке нюхав, а?
Рекс винирнув. Мурчик вон сидить і мовчить. Загубив. Мурчик, ми тут, а Мурчик! Іди сюди, кс-кс-кс. Іди, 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 іди сюди, Мурчик, іди, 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 іди. Прибіг. Прибіг сюди Мурчик до нас. То був потерявся. Да, Мурчик, був потерявся Мурчик. Ой, Мурчик. Що там, Фанька, гризеш? Листики? Гризи, гризи. Листики надо гризти, вони хороші. Идем же домой. Де Рекса? Рекса! Рекса! Де Рекса? Рекса домой! Десь Рекса забіг, зараз будемо шукати Рекса.
Ось і Рекс вже показався. Прийшов, десь бродив. Рекса, де ти бродив, Рекс? Ох і Рекс. Домой, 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 домой йдемо, йдемо домой. А Фаньки то так цікаво. Тоже броде кругом. Каже, Фанька, цікаво ж мені, каже. Я ж, каже, вже виздоровів. Вже здоровий став. Надо вже теж бродить. Це чистотіл цвіте. Щоб знали ви, що це чистотіл. Трава, яка йод. У неї дуже багато йоду. Заходь, Фаня, заходь. Ти перший, молодець. Заходим, заходим. Пишний, заходь. Рекса! Де Рекса? Рекса, давай, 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 біжи, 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 біжи. Біжи. Давай, давай. Манечка, давай, заходь, Мань. Маня, Маня, вперед. Заходь. Да, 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 да. Давай, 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 давай. Давай. Фанечка, идем, я тебя сейчас отдельно покормлю. Идем, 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 Фанечка, идем. Идем, Фанечка. Фанечки отдельно. То, что Марина нам прислала, мы Фанечку тем кормим. Фанечке нравится.
Да.
Вкусный вкус.
Да, Фанечка? От кажи, таке добре.
Ладно, Фаня, кушай, пішли ми кормити тих остальных.
Ну, тепер,
У нас погодка що-то портиться.
да, вітрюганом, тучі такі.
Щас, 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 щас дам. На тобі. На тобі.
Жульки, попрошульки,
На жужу.
стіснительному жуки.
Біжи. Коти сюди. Ай, коти штурдите.
<laughs> Ну, вони щоб не опоздать.
На, лови, лови.
Ой, це тебе зуби чи що?
Пустив.
Ну,
Найде Рекс. Рекса найде, Рекса він все найде.
да. Що упало, то пропало. Отак.
Маня, на, Маня, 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 Маня. Отам, отам.
Манюня.
На.
Бери їж, Мася.
На, Жуля, Жуля.
Жулік.
Жуля тобі.
А жуки? Де?
Жука, иди сюда, жук.
Де стіснительний?
А жука їсть.
А, він там набрав, да. Ой, там, тут.
Котам.
Котам.
Да, Мані. Сейчас упаде.
Ага.
Жужа, иди сюда, иди, иди, иди сюда, иди, иди, иди.
Жука, йди сюди, йди, іди, іди тоже.
На.
О, все.
На.
О.
На.
І жульки попрошульки.
На. На, Жужа, на. Щас, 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 щас. На, Жужа.
О.
На.
А, і Жуля заглядає, дума, от ми і мені.
Котам.
Ой-ой-ой, Рекса, ти гляди, бо ти папі пальці отхватиш.
Все, це котам.
Да, кидай то котам і все.
Друзі, всім пока. До скорої зустрічі, мирного неба над головою. Там де Жулька гавкає і Рексик туди рветься, да? Да, що собака?
Ну, Рексик же ж до колектива.
Ай-яй-яй-яй. Да. Все, всім пока. А то у нас динодощ скоро буде.